Вітаю, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ksenia Lukiianchuk, і сьогодні ми завітали на Едмонтонський фестиваль спадщини, де представлені різні культури і який триває три дні. Ну що, пішли подивимося, що тут є?
Heritage Festival – це найбільше у світі триденне свято мультикультуралізму. Фестиваль демонструє різноманітність кухні, розваг, інтерпретаційних матеріалів та ремесел з усього світу. Цього року на фестивалі було представлено понад шістдесят країн, серед яких, звісно, була і Україна.
Ми цього року вирішили, що ми маємо донести меседж, що українська культура – це не сто років, не двісті років, бодай навіть не чотириста. Найбільша наша задумка – це було про те, щоб показати, що багато чого, що робилося в Україні в давнину, перенеслось в сучасність. Я не знаю, чи люди знають, ми самі були в шоці, але перша школа по вишиванню традиційних сорочок українських була відкрита в одинадцятому столітті на Русі. А, і ми знаємо, що ми маємо всі ці сорочки, що ми всі одягаємо сорочки, але ми дуже мало знаємо історії. Нас можна спробувати повишивати. А, кожна із зон, вона, вона пов'язана якось із сучасністю. Тобто ми намагалися зробити так, щоб вони поєднувалися. Ви коли будете заходити, ви будете бачити, що вишивальна зона поєднується із сучасністю роздрукувати, наприклад, своє ім'я закодоване вишиванці. Ви можете побачити, що наше старе язичництво, яке стало а, таким зародженням багатьох свят, які ми досі святкуємо, які ми маємо забобони, це все відтіля. Ми занадто дуже сильно пов'язані з старовиною, але ми не задумуємось про це. Ми хотіли показати, що Україна, вона є занадто багатою, щоб залишити то у минулому. Потрібно пам'ятати, що українське знищували, і те, що ми, те, що ми зараз збираємо по крупинкам, те, що ми намагаємось зібрати, тут показати, і що українська культура, вона росте, вона зміцнюється, ми повертаємось до цього, ми починаємо це ще більше цінувати.
Ой, краєчко моя, розкрути зі строя, розвивайся, стрічка, до темної нічки, розвивайся, стрічка, до темної нічки. Ой, краєчко моя, закрути зі строя, танці черевички до темної нічки.
Танці черевички до темної нічки.
Я сьогодні відповідаю за таку прекрасну локацію, як е, українська, українська аграрія. У нас представлені різні аграрні культури України, відгадування різних, різного насіння, різних культур. Так, насправді дуже багато людей цікавиться, але скажу вам так, багато людей навіть можуть відгадати одразу, багато людей знають, що це, і не потребують підсказок. Багато іноземців, не тільки в українці. Я вам сказала б, що, а, мабуть, це більше іноземцям і цікаво, бо українці бачать і, можливо, вони можуть це відгадати одразу. Тому так, тому це цікаво більшості іноземцям, різ-, представникам різних культур, так, і вони можуть а, потрогати. Так, вони можуть е, доторкнутися і відгадати, що це. Оскільки Україна є аграрною країною і е, постача-, є постачальником майже тридцять відсотків е, аграрних культур по всьому світу, е, тому сьогодні і в нас представлена така цікава локація.
Ідея цієї локації була познайомити відвідувачів павільйону більше з Україною, з краєвидами, з ландшафтами, з визначними місцями. Не так багато людей в Канаді подорожували в Україну, особливо останні роки. І в нас є такі неймовірні місця, які вражають з першого погляду. І ми хотіли показати, чим ми багаті, що в нас є місця не гірші, ніж в Європі чи в Канаді. Деякі можна сплутати з Ірландією, з Англією, з Турцією. І ми створили так, таку звану гру, де ми знайшли майже еквіваленти локацій як в Україні, так і за кордоном. І просимо людей зіграти в цю гру, зі схожих фотографій вибрати або це Україна, або не Україна. І під кінець гри ми вже розповідаємо, вгадав чи не вгадав, і заходимо в деталі, де це знаходиться, показуємо тут на карті, якщо людям цікаво. І вже тоді бачимо, що люди зацікавлені, вони можуть прийти додому, почитати, може колись приїхати, подивитись своїми очима. Я так скажу, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Є українці, які досить так впевнені в собі, і зазвичай вони дійсно вгадають близько до ста відсотків фотографій. Є канадійці, які багато подорожували, в яких є коріння, які щось чули. Вони можуть більше чіткіше сказати, що це не Україна, а там Словакія або Ірландія. Вони від зворотнього йдуть більше. Тобто це зовсім дві різні категорії публіки. І тим, і тим цікаво. Найбільше іноземців дивує той факт, що в Україні водяться зебри, але ось така в нас вражаюча країна.
Поруч була розміщена велика карта України з усіма областями, де відвідувачі могли залишити помітку з свого міста чи з тих країв, з яких вони походять родом.
Ой, краєчка моя, розкрути зі Розвивайся, стрічка, до темної нічки.
Ну, в загальному я відповідаю за розповсюдження української культури серед канадського суспільства. А тут я розмовляю і про наші свята, і про наші забобони. А за свята ми е, розповідаємо про Івана Купала, про український Хеллоуін, а, ніч а, Veles Night, а, про дідуха, а, про різдвяну зірку. І за забобони я розповідаю різне. А, тобто, якщо розсипалась сіль, це до сварки. А, якщо вискочив прищик на носі, це означає, що тебе хтось любить або ти в когось закоханий. Ну і також а, дуже таким популярним забобоном серед канадців є те, що вони в шоці, що ми не даруємо а, even number of flowers. А, це тобто як номера два, чотири, десять, ми даруємо лише odd number, тобто дев'ять, п'ятнадцять, це для них взагалі фурор, тому що в кожному магазині продаються букети лише там а, з чотирнадцятьма квітками, з двадцятьма. Так, тому вони взагалі дуже в шоці, їм дуже все подобається. Канадці не, майже не знають ні одного забобону, але деякі забобони ми поділяємо разом з ними, тобто розбите дзеркало – це seven years of bad luck в Канаді, а, а в нас це також означає до поганого якогось, е, чогось поганого. А також а, я зустрічала тут багато культур різних, а, з Ірландії, з Іспанії люди підходили і казали, що в них також є про сіль те саме, що якщо сіль розсипається, це до сварки. А з Індії мені розказували, що вони також не дарять а, even number of flowers. А, то це було дуже цікаво. Але взагалі це дуже цікаво навіть а, не тільки ділитися з канадцями, але й з іншими культурами, тому що вони тут діляться з тобою, що вони це поділяють також, так, і цінують.
Окрім ознайомлення з народними прикметами та забобонами, відвідувачі дізнались і про весільні традиції нашого народу.
Сьогодні моя роль – це я показую придане. Значить, я виходжу заміж, і мої батьки як дають мені придане. І оце я всім розказую, всім показую. Ці речі – це як е, наша колекція Муно, вони всі е, там зберігаються, деякі як е, не справжні реквізити, деякі справжні, дехто, е, деякі люди як жертвують своїми речами і приносять їх сюди, щоб люди подивились. Е, те, що наше, те, що не наше. Я думала, що це просто одяг, але потім я прийшла на тренінг, і це кажуть мені, що це придане. І я така, ну добре, я зі Львова, знаєте, мені бабця розказувала все життя, що це таке, я така, ну добре, я все знаю.
Вони запитують е, про мій одяг, бо як в скрині вони не дуже там е, дивляться, і вони питаються за мій одяг, вони питаються, чи можна зі мною сфотографуватись. От, їм це подобається. І як е, я активно долучаю їх до цієї історії, зразу розказую, що це, звідки це і для чого це, і вони слухають. І потім я їх направляю до моєї сусідки, яка вишиває, і вони прям пробують вишивати ці всі рушники.
Я відповідаю за зону вишивку. Ми презентуємо вишивку як один із видів нашої спадщини культурної. В нас ідея заключається в тому, що ми маємо рушник, який протягом цих трьох днів пробують вишивати всі охочі. Його вишивають хрестиком. Навіть якщо люди не вміють, але хочуть, ми даємо їм попробувати. І були люди, які сьогодні вишивали, вперше тримали голку в руках, і це було, за цим було дуже трепетно спостерігати, як вони намагаються долучитися. І також вони лишають нам якісь е, такі послання для того, щоб е, зберегти їх е, в пам'яті тих, хто долучався до цього рушника. Зазвичай вони запитують, також ми маємо знак на нашій локації, що ви можете спробувати тут вишивати. Хто не дуже е, хоче вишивати, вони зазвичай запитують за вишивку. Е, вони, я більше розповідаю про регіони, е, вишивки, як, що у нас іде популярно в Україні. Вони задають різні питання, пов'язані, е, зокрема, з узорами вишивки, які ми використовуємо. Також багато хто це є, має українське походження, і вони зазвичай розказують свої історії. Це дуже цікаво слухати, коли люди з, як з різних регіонів, тобто бачать різну, різні прояви цієї культури вишивки і загалом української культури.
Окремий куточок знайомив відвідувачів з українською культурою за допомогою сучасних технологій, які допомагали глибше та цікавіше торкнутися до нашої спадщини.
Ми представляємо стіл, який називається Digital Ukraine. У нас є V R-окуляри, в яких можна подивитися вірт-, е, очима на всю Україну, на різні регіони України, наче ви перебуваєте саме там. Можна послухати сучасну українську музику, популярну українську музику, яку багато іноземців чули, але не знали, що це українське. Також можна закодувати своє ім'я у формі вишиванки, що дуже гарно.
Мені здається, найпопулярніше сьогодні це друк, закодована вишивка. Люди просто можуть підійти і закодувати своє ім'я у вишивку. І вони всі кажуть, що ні такого подібного не бачили. Їм цікаво, як взагалі тут побачити своє ім'я у цій картинці, в цій вишивці. І ми роздрукували інформацію про цей алгоритм, як він працює, і вони його читають, і вони просто вау, як це працює. Вони в шоці, їм це подобається, і у нас такий кайф від того, що ми бачимо ці емоції. Здається, це найпопулярніше на цьому На цій станції, а також V R, тому що вони потрапляють в мить в Україну, в якісь міста бачать, озера, моря, гори, і їм цікаво. І у нас були навіть відвідувачі, які питали, чи можна це зробити вдома, бо в нас є V R, і ми хочемо подивитись на Україну. І ми їм розповіли, як там дістати ці відео. То це було приємно чути, що вони хочуть побачити ще більше України. Бо було дійсно багато канадійців, які закодовували своє ім'я, і багато хто навіть робив по парах, два ім'я в одній картинці, типу пара, це було, <laughs> було прикольно.
Дуже цікавим була частина, присвячена прадавнім віруванням українського народу, які живі і зараз та мають своїх послідовників навіть тисячу років по тому.
Е, Я є головою інформаційного комітету, а також відповідальний за зону язичництва. Це є невід'ємною частиною не тільки української культури, а взагалі слов'янів і та й всього світу, я думаю. Тому так, я вважаю, що це досить таки важлива тема, яку потрібно популяризувати. І е, такий фестиваль, як Heritage, е, фестиваль культурної спадщини, це саме спосіб розказати про це усім, хто є в Едмонтоні і нашому місті. Е, у нас є декілька культів, представлених тут. Це культ життя, його представниками є Велес і богиня Лада. Культ смерті – це Чорнобог і Морана, і культ сонця. Е, в слов'янів, саме в язичників, вони почитали абсолютно всіх богів, тому що не може бути добра без зла, все має гармонізуватися і доповнювати одне одного. Також на слов'янські землі е, бог Велес приніс руни, тому що це дуже подібне є із скандинавськими богами, де був Одін, котрий приніс писемництво, а в слов'янів це був Велес. І руни виглядають приблизно отак. Сама їхня головна ціль в тому, аби виготовити їх своїми руками. Ці виготовляв саме я зі смоли. Але в чому полягає взагалі їхня суть? Є дерево Ігдрасіль, де об'єднано дев'ять різних світів. І за допомогою рунів це такий свого роду інструмент, звідки можна витягнути інформацію і так само прописати щось нове. Це дуже подобається нашим відвідувачам фестивалю, тому що вони можуть витягнути одну руну, і у нас тут розписано, що руна хоче вам сказати на сьогоднішній день. Бажаєте спробувати?
Ну що, зараз витягнемо руну і подивимося, що нам хочуть сказати. Клас, це прям те, що зараз потрібно.
Загалом, найцікавіше мені було спілкуватися саме з мексиканцями, тому що вони, в них дуже ярко представлений культ смерті, який також є у нас. І це поєднання, їхні розповіді, їхні історії, це дуже-дуже цікаво. З українцями вони більше цьому бачать щось таке красиве і симпатичне, а наша місія розповісти про те, що це і є основа нашої культури і нашого народу.
Ой, рада, гойда, ой. Доброго хлопця собі закликала, собі закликала, та й сном чарувала. Ой, рада, гойда, ой, рада, гойда, ой, рада, гойда, ой.
Найбільше, що ми хотіли показати, що українська культура, вона не про вареники, не лише про гопак, не лише про борщ. Вона ширша, вона більша, вона неосяжна, її не можна осягнути одним павільйоном. Я сподіваюся, що кожен знайде щось для себе тут. У нас дуже багато цього року запитань, дуже багато інтеракцій. І що найприємніше, це не українці, це, це канадці, це інші національності. Вони знаходять відгук власних якихось культур. Якщо порівнювати інші павільйони з нашим, в основному вони всі концентруються, щоб продати вам щось. Ми не хочемо вам продати цього року, ми вас хочемо навчити, ми хочемо самі навчитись, бо ми самі, поки готувалися, навчились дуже багато. Я сподіваюся, що всі задоволені теж, бо це, це наша ціль, щоб поширювати, примножувати і закохувати.
Ну і куди ж без української кухні, яка манила відвідувачів ароматом борщу та неймовірних вареників.
Кожен рік є унікальний по-своєму. І саме цікаво, що приходять різні люди. Ми маємо дуже багато волонтерів, які щиро працюють і нам допомагають. І цього року ми маємо трошечки нового. У нас львівська кава і завиванець з маком. Так що ми дуже раді вітати гостей і частувати чимось новим. І на другий рік ми плануємо ще нововведення. Будь ласка, приходьте до нас, ми дуже раді. Я не знаю точне число, я не можу назвати. Ми будемо підбивати підсумки уже після фестивалю, але я добре знаю, скільки зварено борщу. <laughs> Цього року борщу зварено триста сорок літрів. Борщ користується великою популярністю. Він у нас дуже смачний і подається з домашнім пончиком, також спеченим. І також можу сказати, що спечено тисячу пончиків. Різні культури проходять по борщ, так як він є вегетаріанський, тобто там немає м'яса, але є квасоля, тобто він є ситний, смачний, без м'яса і дуже багато, не можу сказати, хто конкретно, тому що приходять всі, замовляють і дуже добре продається, він дуже смачний.
My job in the kitchen is a little bit of everything. I came here yesterday at about nine in the morning and I left at about ten last night. And today I'm also working at, I started at eight thirty this morning and I helped set up the kitchen so all of the utensils and everything were in place so that we knew what everyone was using and put the water on for the perejil so that we could start cooking so that we would have food to put out for the people. And then for the rest of the day, I'm here again till probably ten o'clock until we close down. And we'll be running around filling where I need to be, need to do whatever job needs to be done.
Я е, волонтерю вже другий рік. Я другий рік у Канаді, і мені дуже подобається на Волонтерити на цьому фестивалі. Сьогодні у мої обов'язки входить наливати борщ. Минулого року я була сервером на видачі їжі. Це кожного разу новий досвід, і мені дуже подобається. Взагалі на фестивалі дуже весело, багато нових знайомств, дуже хороші люди.
Ні, я зазвичай приходжу і волонтерю кожного року. І це вже літо, так як так воно відбувається в Едмонтоні, що є кілька фестивалів, на які я типово записуюся разом зі з сім'єю. І це не виключення, цей фестиваль не виключення. Кожного року ми беремо участь як волонтеримо. З встановлення тентів, встановлення всього устаткування, яке є тут, і аж до брати участі в підготовці в їжі і подачі їжі, продажі їжі людям.
Розважали глядачів і українською музикою. На сцені виступали як музиканти, так і танцювальні колективи, а також усі охочі могли просто взятися за руки та затанцювати, традиційно об'єднавшись в коло.
До темної нічки, розвивайся, стрічка, до темної нічки.
Буває чи просто? Ні, ні, вона просто. Ага. Клас. Добре, що тут можна так багато кого зустріти сьогодні. Багато знайомих людей. Так.
А що це за наші, наші в Едмонтоні? Я бачила рекламу.
Це, це група, де ми організовуємо різні там заходи для українців. Е, Кожен рік це робимо, там кожного тижня або малювання, вчать малювати, або там захід з якимись спікерами, або тортики печемо.
Ти покараєш злих царів, за сльози наших матерів, і твою волю, як свою прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, Алілуя.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!